Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Вітаю, шановні матусі! Діти, сьогодні ми вирушаємо в подорож до незвичайної країни. Там є дуже багато цікавого. Закривайте свої оченята на хвилинку і давайте разом промовимо. Один, два, три. Покрутись, у чарівній країні опинись. Ой, дітки, погляньте, що ж це за країна така цікава. І хто це до нас прикотився? Вгадали? Так, це м'ячик. Сьогодні м'ячик буде знайомити нас з мешканцями своєї країни. Діти, ми ж потрапили в країну іграшок. Подивіться, які вони всі незвичайні, які красиві. Ось ці іграшки з глини. Коли глина починає дружити з водичкою, вона стає як пластилін, і тоді з неї можна ліпити. Оці іграшки з дерева – це справжнє диво, коли зі шматка деревини, обробленої спеціальними інструментами, народжується така краса. А ось ці з тканини, з окремих клаптиків за допомогою голочки з ниточкою з'являються такі чудеса. Діти, м'ячик кличе нас пограти в гру «Розклади іграшки». Ця іграшка глиняна, і поставимо ми її до глиняної іграшки. А ця іграшка з дерева, то поставимо ми її до дерев'яної іграшки. А ці іграшки з клаптиків, то ми їх поставимо до іграшки з тканини. А зараз, дітки, спробуйте саме розставити іграшки. Ця іграшка з глини, а ця з тканини. Ця з дерева. Молодці, впоралися, то йдемо далі. Ой, м'ячику, а куди це ти нас привів? До лікарні чи що? Дітки, погляньте, м'ячик хоче, щоб ми йому допомогли. Тут стільки зламаних іграшок, то допоможемо? Дітки, ведмедику відірвали лапку, треба її пришити. Ось так, вірно. А у машинки відпало колесо, треба його прилаштувати.
А у праски відірвався шнур. Треба його прикріпити. Ось тепер іграшки здорові, і ними знову можна гратися. Дітки, а ви не ламаєте свої іграшки? Ось і закінчилась наша подорож. М'ячику, нам пора повертатися. Дякуємо тобі. Діти, а вам сподобалась подорож у країну іграшок? То до зустрічі, до наступної подорожі!